Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися хорошими новинами, першими кроками з української та польської сторони щодо розблокування україно-польського кордону. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео лайком та репостом, щоб більше українців знали, що відбувається на кордоні в Польщі та Європі. А також не забудьте підписатися на цей канал та увімкнути дзвіночок. І, звичайно, залиште будь-який коментар в підтримку цього відео. Буквально нещодавно я розповідав, що були переговори за присутності міністерства з української сторони, за присутності міністерства з польської сторони, самі блокувальщики, і були певні домовленості, певні пункти, на яких ми, як Україна і Польща, і перевізники зійшлися, що можуть бути виконані, щоб покращити, щоб почати розблоковувати прикордонні пункти України. І сьогодні вже є перший крок з української сторони зроблений для того, щоб розблокувати все ж таки пропускні пункти. Від сьогодні через пропускний пункт Угринів-Долгобичів є можливість переїзду пустого автотранспорту з України в Польщу. Цей пропускний пункт не був передбачений для вантажного перевезення, але так як є вимоги з польської сторони від польських перевізників, щоб дати можливість польським перевізникам, не так польським перевізникам, як пустим вантажам, пустим вантажівкам виїжджати без черги з України. Тобто не ставати в є-чергу, не ставати в довгі колейки, а через пропускні пункти, якщо ти пустий, без додаткових перевірок, виїжджати з України. Це один з пунктів, який Україна від сьогодні втілює в життя для того, щоб далі розмовляти з перевізниками, які блокують кордон, і далі домовлятися про те, щоб весь кордон розблокувати. Тобто зі своєї сторони ми робимо перший крок, який дає можливість польським перевізникам без вантажів швидше повертатися з України. І на сьогодні вже до першої години дня, а цей пропускний пункт запрацював з першої ночі, і на першу годину дня вже більше 50 вантажів переїхали кордон на виїзд з України пустими, тобто зменшили таким самим чергу на інших пропускних пунктах, де, скажімо так, черги набагато більші. Звичайно, це ще не той ефект і не те, що ми хочемо. Ми хочемо, щоб повністю розблокували кордон, але це перший крок, який вже зроблений. Це перший крок, який буде сприяти дальшому діалогу, дальшому компромісу. Зараз, я так розумію, з польської сторони, від польських перевізників, які блокують кордон, має бути також якийсь крок, тобто збільшення пропуску автомобілів з Європи в Україну через ці пропускні пункти, які вони блокують. Що про цю ситуацію говорить посол України в Польщі Василь Зварич?
Ми робимо все можливе, щоб цей протест швидше припинився, щоб рух на кордоні був розблокований. Ми продовжуємо переговори з польським урядом, знайшли певні точки дотику і компроміси. І дуже сподіваємося, що для протестувальників цих пропозицій, які ми разом з польським урядом напрацювали, буде достатньо або припинити протест. Ми можемо всі питання, які турбують польських протестувальників, вирішувати за столом переговорів. Але ми хочемо бачити добру волю з їхнього боку, щоб питання врегулювати, а не ще більше загострити. Також Зварич наголосив, що вимоги стосовно дозволів на міжнародні вантажні перевезення не є питаннями, які треба вирішувати вже зараз. Він підкреслив, що це є компетенція ЄС, тож обговорювати це треба із Брюсселем. Ну, я про це також говорив, що якщо Брюссель, Європа, Єврокомісія дала дозвіл, то Україна не може сама собі його скасувати. Це потрібно вирішувати там, трошки далі. Але поки триває російська агресія, ми не можемо самі собі повернути ці дозволи, оскільки це ще більше вдарить по економіці України. А в умовах війни надходження до бюджету є вкрай необхідними для зміцнення обороноздатності української держави, зазначив посол. Потрібно розблокувати кордон і сідати домовлятися, оскільки іншого шляху немає. І я теж погоджуюсь. Протестувальників всі почули і з української, і з польської сторони. Всі зрозуміли. Так, щоб далі Україна не втрачала, так, щоб далі Польща не втрачала, бо Польща також втрачає в цій блокаді. Розблокуйте кордон. І далі якась певна група людей, які будуть відповідати за цей напрямок, будуть розмовляти, будуть домовлятися, давати якісь пропозиції і це питання поступово вирішувати, тому що це не вирішується за один день. Розблокувати можна за один день. Але вирішити таке питання – це і бюрократія, і якісь рішення, які потрібно приймати на вищому рівні. Це не робиться за день, це не робиться за 2 дні. Тому тут розмовляти по-любому треба, і ми це будемо робити, ми вже це робимо, і вже перші кроки є, і це вже дуже радує. Тому що не є глухий кут. Тут вже бачимо, якісь кроки є, напрацювання теж є, люди вже знають, про що говорять, люди знають, до чого йти, і вже як мінімум з української сторони, і з польської сторони є певна позитивна тенденція, а це вже початок позитивного діалогу. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікавою і, звичайно, позитивною. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост і не забудьте підписатися на канал. В описі під відео є посилання на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу». Якщо у вас є питання про Польщу, кордон, перетин кордону, там можна їх задати і отримати на них відповідь. Тому дуже прошу і рекомендую, приєднуйтесь в мій Telegram-канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе!